У світі, де символи мають силу говорити без слів, іноді достатньо лише одного погляду, щоб відчути, це саме там, де має бути. Так сталося з скульптурою «Янгол-хранитель», яка відтепер знайшла своє постійне місце на території підрозділу Національної гвардії України в Закарпатській області. Ця подія не просто передача мистецького твору, це глибока данина пам'яті нацгвардійцям, які віддали своє життя за свободу та незалежність України.
Ми плануємо, плануємо, хотів би наголосити, відкрити меморіал пам'яті загиблих військовослужбовців нашої військової частини до першого жовтня, до Дня захисників та захисниць. Для нас, ну, в першу чергу, це пам'ять про наших військовослужбовців, які віддали своє життя, здоров'я, захищаючи нашу незалежність, захищаючи нашу державу на сході, на півдні України, на півночі країни.
Символ мужності, стійкості та відданості своїй країні буде щодня нагадувати бійцям про побратимів, які стали на варті нашого майбутнього. Історія цієї скульптури об'єднала двох митців з різних куточків країни – харківського автора роботи та закарпатського скульптора Петра Матала. Саме Петро Матал передав її військовому підрозділу, розуміючи, наскільки важливо, що такі символи знаходили своє місце саме там, де пам'ять жива, а служба щоденна.
Сергій Збітнєв із Харкова. Він відомий не лише в Україні, а у всьому світі. Я не знаю численність його симпозіумів всесвітніх, можливо, десь двадцять або двадцять п'ять. Тобто у всіх, на всіх континентах вже його скульптури стоять. І, звичайно, у Харкові. Він із, із, із свого серця, із своєї душі от зробив таку скульптуру «Янгол-хранитель». Я думав тоді, що цю скульптуру подарую, тобто продам за гроші, а вилучені гроші віддам в Зе Се У. Ми вже таку допомогу один раз робили. І ну, ніхто не хотів купити її, <laughs> скажімо так. Ну, я думаю, що всі речі знаходять своє місце, лише треба набратися терпіння і дочекатися цього. Образ воїна, який е, у, тримає меч в одній руці, а в другій щит. А на щиту ястреб, який, який летить вниз, тобто сам тризуб.
На території «ПроАрте Мункач» під час передачі скульптури командир військової частини Національної гвардії України у Закарпатській області Сергій Лук'янчиков подякував Петру Матлу за цей важливий жест та вручив йому подяку і відзнаку від усього колективу підрозділу.
Для військових, хто служив, хто приймав участь в бойових діях, це така Так, як вам пояснити? Якщо він у вас буде і нацгвардієць побачить це у вас, це ви можете в нього просити любе. Тобто це друг Національної гвардії. Тобто ви з сьогоднішнього дня, ми рахуємо вас своїм другом. Це цей пам'ятний коін, і це для вас від нас.
Дуже для мене велика повага. Дякую, дякую.
І наступне це прапор нашого, бойовий прапор нашого бойового підрозділу, який з початку повномасштабного вторгнення боронить нашу країну на Сході. Це, в принципі, ми б хотіли, щоб це було пам'яттю про наших хлопців, які залишились в українській землі навічно. Ну, це від них вони передали вам, тому дякую вам.
Дякую вам.
Петро Матл – знаний закарпатський скульптор, автор кількох десятків пам'ятків та меморіалів. У його роботах не лише майстерність, а й глибоке осмислення часу, у якому ми живемо. Його позиція чітка. Мистецтво має говорити, підтримувати, тримати емоційний тил. Особливо сьогодні, коли культура – це ще один фронт, який не менш важливий, ніж оборонний. Бо культурний фронт – це боротьба за ідентичність, за пам'ять, за нашу мову, нашу історію, наших героїв. І коли скульптура «Янгол-хранитель» постає серед військових, це не просто жест, це свідчення того, що навіть у найтемніші часи краса, гідність і вдячність знаходить шлях і місце. Кожен символ має значення, кожен герой має бути вшанований. І кожне мистецьке слово має бути в унісон з тими, хто бореться за нас.
Щира атмосфера, захоплені обличчя та море позитивних емоцій. Саме так пройшла екскурсія вихованців літнього табору «Чудо-чадо» до медіа-центру, який об'єднує телевізійну команду «Перший кабельний», радіостанцію «Захід еф ем плюс» та інтернет-провайдера Д В С. На першій локації, яку відвідали, мали можливість побачити, як працює сучасне радіо зсередини.
Зараз у мене почувають себе дуже хвилююче е, дітки, які прийшли до мене з відпочинку. Чудо-чадо, чудо-чадо, дітки. Е, Мішка, привіт тобі і файного раночку.
Добрий день, вам теж.
Як настрій?
Нормально.
Е, слухай, як тобі літо?
Ну, п- трохи е, скорі, дуже так швидко пройш- пройшов вже місяць, але попереду ще два місяці та нормально.
А що хочеш встигнути за це літо?
Хочу встигнути ще сходити як мінімум два рази в аквапарк.
Поділившись планами на літо і дізнавшись багато чого про радіо, маленькі гості відвідали знімальний павільйон, побували в ефірі студії, познайомились з роботою журналістів, операторів і технічних працівників. Особливо захоплюючим для школярів стало спробувати себе в ролі справжніх телеведучих.
Мене звати Каміла, я із табору «Чудо чада». Сьогодні ми побачили Почули і побачили, як працює радіо, радіо Захід.
Вихованці табору під враженнями поділилися своїми емоціями.
Я сьогодні побував на радіо Захід еф ем плюс. Мені там дуже сподобалось. Е, Мені сподобалось е, ну, бути в ролі телеведучого. І ну, мені взагалі сьогодні сподобалось тут.
Мені дуже сподобалось. Я справила в ролі себе справді ведучої.
Такі екскурсії не лише розширюють світогляд дітей, а й надихають їх мріяти, шукати себе в майбутньому та краще розуміти сучасний світ медіа. Під кінець екскурсії діти побували на не менш цікавій екскурсії у просторі інтернет-компанії Д В С, де вони дізналися багато чого цікавого.
На головній станції інтернет-провайдера міста Мукачева Д В С. Те, що ззаді вас, це називається сервер. Звідси приходить до наших абонентів сигнал по інтернету. І не тільки по інтернету, а також іще й по телебаченню.
Я побував сьогодні на радіо Захід еф ем плюс, на телеканалі Перший кабельний і в компанії Д В С. Я побачив, як знімають е, новини, і я поба- я побачив сервера. І ще мені дали подаруночки.
Самі ж вихователі табору подякували за цікаву екскурсію.
Ми прийшли, у нас такий чудовий літній табір. Сьогодні завітали на радіо Захід еф ем, побували на телебаченні, побачили, як знімаються новини. Дітки дуже раді, довольні, дуже вам вдячні за, за те, що запросили нас.
Ця медіаекскурсія стала для них захопливою пригодою у світ сучасних комунікацій і, можливо, відкрила шлях до майбутньої професії.
Негода, що днями вирувала на Закарпатті, наробила немало лиха у кількох районах. Постраждали житлові будинки, електричні мережі, врожай. Вітер зірвав частину даху на одному з корпусів обласної дитячої лікарні. Голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький виїхав на місце, оглянув масштаби руйнувань та дав доручення у стислі терміни провести відновлювальні роботи. Згідно з результатами обстеження наслідків буревію на площі близько двісті десять метрів зірвано покрівлю, пошкоджено дерев'яні конструкції даху та водостічну систему. Через це зафіксували протікання у кількох палатах, коридорі та рентген-кабінеті. Керівництво закладу оперативно відреагувало. Місце пошкодження накрили брезентом, а пацієнтів розмістили в інших приміщеннях. Голова Закарпатської ОВА підписав розпорядження про виділення п'ятсот тисяч гривень з обласного бюджету для швидкого відновлення покрівлі лікарні та ліквідації наслідків негоди. Через буревій без електропостачання залишилася частина Батьківської територіальної громади. Більше двох діб працювали фахівці над усуненням наслідків несприятливих погодних умов. Сьогодні вдалося повернути світло в оселі місцевих жителів. Також постраждали понад дві сотні приватних будинків, на яких сильний вітер пошкодив покрівлю. Шукаємо можливості підтримати жителів громади, аби вони змогли якомога швидше відновити свої оселі.
Закарпатські митники запобігли незаконному переміщенню дороговартісної техніки. На кордоні з Угорщиною та Словаччиною посадовці управління боротьби з контрабандою та порушенням митних прав Закарпатської митниці задокументували порушення митного законодавства та вилучили незадекларований товар на суму понад півмільйона гривень. Так, у першому випадку шістдесятисемирічний харків'янин, повертаючись із Швейцарії в Україну через митний пост Астей, під час проходження митного контролю свідомо спрямував свій автомобіль Альфа-Ромео в зелений коридор. Такий вибір вказує на відсутність товарів, що підлягають оподаткуванню, та звільняє громадян від подання письмової митної декларації. Втім, митники вирішили перевірити доброчесні наміри співвітчизника перетнути українсько-угорський кордон. У ході ретельної перевірки транспортного засобу було виявлено у салоні та багажному відсіку авто незадекларований товар іноземного виробництва, зокрема десять фотоапаратів відомих торгових марок Canon, Nikon, Panasonic, Sony та два адаптери фірми Canon. Їх загальна вартість на вітчизняному ринку перевищує чотириста тисяч гривень, тоді як згідно з митним законодавством без декларування та оподаткування дозволяється переміщувати товар, що вартість якого не перевищує п'ятсот євро. В іншому випадку на митному посту Ужгород автомобільний під час перевірки мікроавтобуса Mercedes-Benz, водій якого для проходження митного контролю також обрав зелений коридор, виявлено у дорожніх валізах два новенькі пристрої для виготовлення сигарет. Їх житель Закарпаття переміщував серед особистих речей в обхід декларування та сплати митних платежів. Вартість виявленого товару в інтернет-мережі становить двісті п'ятдесят тисяч гривень. У своєму поясненні закарпатець вказав, що віз пристрої до України на прохання знайомих з Чехії. Тож в обох випадках митники склали протоколи про порушення митних правил. Предмети правопорушення, орієнтовна загальна вартість яких понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Вилучені до рішення митниці. Гірські рятувальники надали допомогу двадцятирічній туристці з Вінниці. До служби порятунку надійшло повідомлення про погіршення самопочуття туристки в районі водоспаду Шипіт, що на Хустщині. Гірські рятувальники з села Пилипець, прибувши на місце події, з'ясували, що двадцятирічна мешканка міста Вінниці, яка приїхала відпочивати в Карпати, вже кілька днів почувається погано. Під час спуску від водоспаду внаслідок сильних дощів дівчина промокла, а її організм виявився надто ослабленим, щоб самостійно дістатися до населеного пункту. Вона звернулася по допомогу, зателефонувавши на лінію сто один. Місцеві рятувальники доставили пош... Місцеві рятувальники доставили постраждалу до села Пилипець, де передали її працівникам екстреної медичної допомоги. Служба безпеки України та Національна поліція затримали підпалювача, який виконував замовлення Російської Федерації на Закарпатті. Служба безпеки та Національна поліція затримала агента Ф С Б, який вчиняв підпали у Закарпатській області. Зловмисник полював на енергооб'єкти Укрзалізниці та поштові відділення. За матеріалами справи фігурант був завербований російською спецслужбою на телеграм-каналі з пошуку легких грошей. Зловмисником виявився двадцятидвохрічний мешканець Тячівського району. Спочатку російські куратори запропонували молодику підзаробити на підпалі будь-якого об'єкта на власний вибір. Першим об'єктом, який обрав зловмисник, стало приміщення однієї із служб кур'єрської доставки на Тячівщині. Діючи за інструкціями з Ф С Б, він вночі розбив вікно, облив його легкозаймистою рідиною та підпалив. Внаслідок цих дій виникло локальне займання і задимлення. Своїм кураторам про виконане завдання палій відзвітувався, надіславши їм відео з місця злочину. За це агенту мали заплатити, однак обіцяних коштів він так і не отримав. Натомість зловмисник отримав нову вказівку підпалити ще один об'єкт. Цього разу мішенню стали релейна та батарейна шафи на залізниці. Попри підпал, обладнання залишилося повністю функціональним. Правоохоронці затримали фігуранта під час підготовки до чергового злочину – підпалу адміністративних будівель органів державної влади. У ході обшуку за місцем його проживання вилучені речові докази, зокрема фрагменти переписки з російським куратором, а також інші свідчення його протиправної діяльності. Наразі затриманому повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією його майна. Нетверезий та без прав водій-порушник П Д Р поніс відповідальність. Подія трапилася у селі Барвінок. Патрульні зафіксували авто «Фольксваген», водій якого перевищував швидкість. Вони помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували йому пройти огляд. Згодом, згідно з висновком лікаря, виявилося, що водій справді нетверезий. Також патрульні з'ясували, що чоловік позбавлений судом права керування та не виконує його рішення. На порушника склали адмінматеріали. Загальна сума штрафів становить понад п'ятдесят чотири тисячі гривень.